П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга. Розділи 7-8. На горбку, недалеко від термітників, залитих водою розбурханої річки Кванза, що протікала поряд, розташувався невільничий караван, про який Гарріс говорив Негору. Коли б не напад тубільців, загін Діка Сенда неодмінно натрапив би на цю річку, що впадала в Атлантичний океан, і вони щасливо б дісталися узбережжя. Караван належав работоргівцю Жозе Антонію Алвішу. Вів його до міста Казонде на найбільший в цих краях невільничий ринок араб Ібн Хаміс. Допомагали Ібн Хамісу наглядачі хавільдари, всі за походженням араби та португальці і тубільні солдати-негри. Караван налічував щонайменше 800 душ, з них близько 500 рабів, із 200 солдатів та із сотню носіїв та хавільдарів. Найжахливіший вигляд у каравані мали раби. Чоловіки, ледве прикриті шматками цупкої тканини, жінки, пошмаговані нагаями до крові, всуціль у ранах і виразках, виснажені худі діти з закривавленими ногами. Їх ставили подвоє і з'єднували колодкою, жердиною, футів 6 завдовжки і рогачами на кінцях, що замикалися залізними скобами на шиях. Ці рогачі змушували невільників іти один за одним, не відхиляючись ні праворуч, ні ліворуч. Наглядачі поводилися з ними вкрай жорстоко. Вони шмагали їх нагаями, а тих, які падали від хвороби чи знемоги, добивали з рушниць або ножами. Дисципліну в каравані підтримували тільки жорстокістю. Отже, дійти живими судилося не всім невільникам, хіба що половині з них. Невільників в Африці здобували шляхом нападу на мирні села. Ці напади здійснювали або армії місцевих вождів, що хотіли розбагатіти, або профінансовані работоргівцями загони найманців. Під час їхніх облав на попелищах і руїнах поселень усіх, кому було за 40, безжально вбивали. Вони як товар нічого не були варті. Живим залишався хіба що один із 10 переможених, і цілі райони екваторіальної Африки поступово знелюднювалися. Потім рабів продавали на місцевих ринках, а далі гурти невільників ішли у двох протилежних напрямках: на захід до португальської колонії Анголи і на схід до Мозамбіку.
Звідти їх везли кораблями на Кубу, Мадагаскар і в арабські чи турецькі провінції Азії. І ніякий колоніальний уряд не міг припинити це ганебне явище, так як дуже важко встановити пильний нагляд за таким довжелезним, як в Африці, узбережжям. У внутрішні ж райони представники влади боялися навіть потикатися. Діка Сенда, як білого, на відміну від його чорних супутників, в кайдани не закували, але приставили до нього окремого хавільдара. Хлопець все сподівався ось-ось побачити Негору або Гарріса, та їх не було. Проте він не сумнівався, нападом на термітник керували саме ці негідники. А ще Дік відчайдушно чіплявся за надію, що Геркулес живий і допоможе місіс Уелдон, яку разом із Джеком та кузеном Бенедиктом відвели в невідомому напрямку. Їх не було в цьому каравані. Довгий шлях до Казонде в 250 миль для знесилених невільників розтягся на 38 днів. Зі своїми товаришами, старим Томом, Бетом, Остіном та Актеоном, які йшли у валці рабів, Дік не міг перемовитися навіть словом. Але старий Том уже пояснив їм, що трапилося. Вони були приголомшені, коли почули, що перебувають в екваторіальній Африці, що їх заманили сюди Гарріс із Негору і що їм нема чого сподіватися на милосердя. Але хлопці були молоді і здорові, тому мали шанси вижити. А ось старий Том і Нен, яка йшла закута разом із жінками, були геть знесилені і щодень слабшали. В ніч з 10 на 11 травня, через 20 днів від початку походу, до Діка Сенда, який ніяк не міг заснути, тихенько підповз Дінго. Юнак страшенно зрадів, побачивши пса живим. Але радості його не було меж, коли на нашийнику в пряжці він знайшов увіткнуту очеретину, всередині якої була записка від Геркулеса. Місіс Уелдон з малим Джеком понесли в Кітанді. Їх супроводять Гарріс і Негору. З ними містер Бенедикт. Вони випередили караван на 3-4 переходи. Мені не вдалося поговорити з місіс Уелдон. Я знайшов Дінго. Хтось підстрелив його з рушниці, але рана вже загоїлася. Не западайте духом і не втрачайте надії, містере Дік. Я думаю про всіх вас і втік тільки для того, щоб якось допомогти вам. Геркулес.
Так юнак дізнався, що місіс Уелдон та її син живі, і їм не доводиться терпіти муки пішого походу, бо їх несли в кітанді. Кітанда – це щось на зразок гамака, сплетеного з гілок та сухої трави і підвішеного до двох довгих жердин. Зверху кітанда покрита запоною з легкої тканини. Несуть її на плечах два носії. Незрозумілим залишалося одне – навіщо ж потрібні Гаррісові й Негору місіс Уелдон та її син? 24 травня, в самому кінці жахливої мандрівки, хавільдари порубали сокирами із 20 невільників, що, знесилівши, вже не могли йти далі. Серед них була і стара Нен, перша жертва серед пасажирів Пілігрима після катастрофи.